Сьогодні я хотів би зосередити вашу увагу на тому, що є такий чарівний письменник Сергій Гридін. І він написав книжку «Не такий». Ця книжка сучасності для молоді, яку я з задоволенням прочитав. І хочу додати свою думку. Сьогодні сучасна молодь дуже торкається проблеми обрання свого шляху в житті. І коли Сергій в своїй цій книжці написав, як молода людина сьогодні шукає свій шлях, з якими проблемами вона торкається і як вона їх долає, це є прикладом для нашої молоді. Пропоную обов'язково познайомитись нашим молодим людям, не тільки молодим, а людям середнього віку та й старим, з цією книжкою, з цією розробкою, з цим, з цим твором. Чому? Тому що то, що тут пропонується молоді, воно обов'язково чи люди дорослі пройшли в житті, чи молоді ще будуть проходити, але воно дуже допомагає жити порядно, цінно, особливо сьогодні, коли духовності, моралі дуже бракує в нашому суспільстві. Я рахую, що при всьому цьому Сергій Гридін знайшов форму доведення цих проблем для наших людей, і тому пропоную обов'язково підтримувати його творчість і перш за все прочитати цю книжку. Крім того, треба пам'ятати, що помилки чужі треба вивчати для того, щоб потім по життю ні в якому разі їх не пропустити в своєму. Всього вам краще. Читайте Гридіна.